двадцять четвертого серпня українці по всьому світу відзначають День Незалежності України. Надзвичайне досягнення нашого народу на довгому і тернистому шляху боротьби за самоутвердження української нації. Ця дата у кожного з нас, дорослого і зовсім юного, озивається в серці незмірною любов'ю до своєї землі. Вкотре Росія з несамовитою жорстокістю намагається розтоптати, знищити, захопити Україну і поневолити її народ. І йде боротьба за незалежність розіп'ятої на хрестах історії святої нам держави. День Незалежності здобув його народ в борній стражданні, в нездоланній вірі. Ми йшли крізь терни, через сотні перешкод, вогні майданів у серцях зоріли. Для нас священне свято настає, і кров батьків нутрує в наших жилах. Ми є, були і вічно будем ми, ми українці, з нами Бог і сила. Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Хай собори на руїнах стануть там, де ти прорік, незалежній Україні слава нині і повік.
Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне ту блакить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Хай здається, Що така далека, та вже близько ця жадана мить. Ми одвіку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця. Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі.
Незалежна озорина, твоє світло лишає слід, воля твоя нескорена, від героїв на сотні літ, на долоні цілий світ, ти у ньому така одна, ще розтане найтовщий лід, ще настане твоя весна, та попри відчай і втому, щоразу вертаюсь додому, де розквітає моє життя. Про тебе завжди пам'ятаю, глибоко у серці тримаю і прославляю твоє ім'я. Моя, моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів. Моя земля, це моя земля, це мої гори, мої моря, ой, земля.
Це моя земля, сонечко встане, крига розтане, моя земля, це моя земля, глибоко в серці твоє ім'я. Ой, земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Сонечко встане, крига розтане, ген в полі вітер шумить. В серці тримати не перестану твою прозору блакить. Сонечко встане, крига розтане, дяка від твоїх синів. В серці тримати не перестану золото твоїх ланів. Моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестер і братів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестер і братів.
Схилімо голови в глибокій пошані перед світлою пам'яттю тих, хто загинув за волю і незалежність України. Їх імена у наших серцях, їхній подвиг у нашій історії. Вони полягли, щоб ми жили, щоб над нашими домівками майорів синьо-жовтий стяг. Слава героям вічна! Пам'ятаймо кожного, бережімо правду, продовжуймо боротьбу за гідність і свободу. Україна буде такою, якою зробимо ми її, щасливою, сильною і, головне, мирною. Ми українці, ми народ вільний, ми гідні предків, ми творці майбутнього. Сьогодні у бій за неї стали кращі сини й доньки світ української нації, які ціною власного життя продовжують виборювати свободу для наступних поколінь.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід Буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберуся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберуся. Ой, розвивайся, дуб зелененький, волі край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви хлопці, славні запорожці, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра Похід буде.
Де калина похилилась над водою бистрою, де співали солов'ї свою пісню чистую, де цвіли сади вишневі, де жита родились, небо вкрили темні хмари, ворони злетілись, хтось птахам тим напророчив цю жахливу долю, щоб носить на чорних крилах лихо за собою, з ненавистю рвати землю, нищити коріння. Та зійде яскраве сонце і згорять їх крила. Потечуть струмки червоні з того пір'я чорного, по землі розірвані, та й покриті попелом, вітер сльози висушить, змиє кров дощами, і відродиться земля, зазвенить піснями, рясно зацвіте калина, миється росою, солов'ї співати будуть ранньою весною, прилетять лелеки в гнізда, будуть лелечата, і на цій святій землі завжди буде свято. І на цій святій землі завжди буде свято. І на цій святій землі завжди буде свято.
Ми твоє майбутнє, Україно. З Днем Незалежності, рідна Україно! Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Хай береже всіх нас Бог, хай береже нашу рідну неньку Україну. Нехай все буде у нас добре, нехай всім нам щастить.
Ти нескорена весна, вільна я, ти уквітчані поля, пишна я, ти для мене лиш одна, ніжна я, наче спів солов'я.
Ти увінчана в піснях, милая, ти колосишся в житах, щира я, знов веде до тебе шлях, сильна я, ти моя земля.
Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати, все ти подолаєш, бо ти сильна, вірю я, вірю я. Не схилю коліна, я і не заплачу, тим, хто скривдив, не пробачу. Знаю, в серці ти одна, Україно моя.
Де б по світу не була, славна я, знов додому повернусь, гарна я, тут я мріяла й зросла, ясна я, ти така одна.
Знай, навіки в серці ти, вірна я, ти, мій подих серця стук, мирна я, все зуміємо пройти, рідна я, знов прийде весна. Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати, все ти подолаєш, бо ти сильна, вірю я, вірю я. Не схилю коліна, я і не заплачу, тим, хто скривдив, не пробачу. Знаю, в серці ти одна, Україно моя.
Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати, все ти подолаєш, бо ти сильна, вірю я, вірю я. Не схилю коліна, я і не заплачу, тим, хто скривдив, не пробачу. Знаю, в серці ти одна, Україно моя.